Саме смішне те, що ну, коли їх зібрали там, під приводом, що значить треба голосувати звернення до Сенату чи до Конгресу, я не пам'ятаю, по-моєму, до Конгресу Сполучених Штатів про підтримку.
Я вже не... О, таке теж було.
В день голосування їх зібрали всіх на голосування, кажучи, що будуть розглядати звернення до Конгресу, типу, що треба продовжити підтримку України. Ну, всі, значить, посходилися, але з'ясувалося, що трошечки не за те будуть голосувати. І от в чатах писали, типу, що це принциповий для президента закон, і зараз це голосування маркерне, бо воно покаже, хто з президентом, а хто його ворог. І люди...
То їх обманом, по суті, багато кого брали, да?
Ні, це правда була. Це правда була. Ну, у Зеленського була стратегія швидко це проголосувати, протиснути і далі якби панувати у своїй сторонці, так? Саме смішне те, що зараз, коли Зеленський раптом зрозумів, що депутати проголосували щось не те, такі сволочі, а він хороший, великий арбітр і лідер нації, зрозумів, що вони зробили щось не те, і зараз швидко вносить невідкладний законопроект на те, щоб скасувати всі ті зміни, які погані депутати внесли, то в чатах фракції депутатів мотивують голосувати, угадай як, що це принциповий для президента закон, він маркерне це голосування, і що воно покаже, хто з президентом, а хто проти нього. І у депутатів тупо шизофренія. Вони сидять і не знають, що робити. Розумієш? Тобто